За кошти муніципальної програми профілактики злочинності для міського відділка поліції закупили нове службове авто. Ключі від автівки «Hyundai» начальнику дільничних офіцерів поліції Івано-Франківського відділу поліції Андрію Лійчуку вручив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Скажу так, що не дуже добра тенденція є в місті Івано-Франківську. Зрештою, це тенденція по всій Україні. Тому треба підвищувати громадську безпеку в місті. Безпека – це на першому плані зараз, після тих подій, які відбуваються на Сході. Тому є неспокій в громадян. І ми прийняли рішення підтримати нашу івано-франківську поліцію, придбати, зокрема, автомобіль для того, щоб бути більш оперативним і забезпечити спокій івано-франківцям. Важливо зараз, ви знаєте, що збільшилася кількість, в тому числі таких невеликих крадіжок, велосипедів, інших крадіжок, тому потрібна оперативність і в цьому напрямку потрібно працювати. Окрім того, ми ще велику увагу приділяємо дільничим. Зокрема, для дільничих було закуплено 7 комплектів комп'ютерів сучасної техніки, для того, щоб вони теж могли оперативно працювати. У нас є тісна співпраця, і тому тішимося, що сьогодні змогли допомогти нашій поліції виконувати свої обов'язки. Насправді, тих кризисних явищ збільшується в країні, в місті, тому ми повинні реагувати відповідно.
За щедрий, а головне такий необхідний подарунок забезпечення транспортним засобом начальник Івано-Франківського відділу поліції Ростислав Прокопчук висловив щиру вдячність керівництву міської влади та запевнив, що прикарпатські правоохоронці добросовісно і з гідністю виконували і будуть виконувати свій службовий та громадянський обов'язок, захищатимуть інтереси держави та її громадян.
Це допомога у вигляді такого гарного автотранспорту. Це дуже на сьогодні на часі доречно. Скажімо так, будемо більш мобільніші. Зі своєї сторони хочу запевнити, що будемо прикладати максимально зусиль для того, щоб місто почувало себе безпечно, громадяни бачили і знали, що є поліція на вулиці, є захист, і будемо прикладати максимально зусиль для того, щоб в нашому місті було дійсно європейське, безпечне і стояти на захисті громадян. У нас десь близько 19 машин є в відділі, тобто в різних службах. Ця машина буде, яка зараз, вона буде для громадського блоку, тобто для поліції превентивної діяльності, тобто яка якраз безпосередньо найбільше контактує з людьми, з громадянами, це дільничі офіцери поліції, які ну, скажімо, несуть службу на вулиці. Тобто поряд з новою патрульною поліцією вони, скажімо, вже будуть виконувати ці функції більш так, як кажуть, тісно вони співпрацюють більше з громадянами. Машини на сьогоднішній день всі справні. Так, є три машини чергової частини, може, ви зауважили, є у нас теж, також було у нас є нова, зараз поповнення було Дастер, яке, ну, скажімо, доречна машина, така більш прохідна, у нас суто для чергової частини, щоб більш бути мобільнішим. Ну і, звичайно, є машини в інших службах, там кримінальна поліція і в слідстві є машини. На сьогоднішній день машини в справному стані, в принципі, готові виконувати ті функції, на які на них покладаємо.
Для пришвидшення доставки осіб в суд, які ми виконуємо систематично, практично кожен день по 4-5 чоловік в ході виконання примусових приводів судів, які надходять до нас, для покращення роботи з населенням, для оперативнішого реагування на заяви, повідомлення про правопорушення адміністративні, якими ми безпосередньо займаємося, для вирішення питань, які відносяться до нашої компетенції.
Цьогоріч також відповідно до програми профілактики злочинності до Дня дільничного поліцейського передали для оперативної роботи управлінню поліції Івано-Франківську комп'ютерну техніку.